Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Гумка, котра застосовується для верхнього кріплення радіатора у автомобілях марки Nissan. Повний список авто можна знайти в оголошенні на нашому сайті. Оригінальний номер двісті п'ятнадцять нуль шість А Х триста, також є номер двісті п'ятнадцять нуль шість Б М чотириста. Кріплення радіатора завжди мають бути справні, адже коли вони не гасять вібрацію, вібрація руйнує корпус радіатора, відповідно він починає текти. Придбати можна в інтернет-магазині Detali I F за номером D F чотирнадцять нуль шістдесят шість. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.